Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Сьогодні у нас буде така невеличка, коротенька добірочка, але змістовна і багатогранна. Це буде такий собі топ з українськомовного YouTube відео, які, можливо, хоч трошечки зможуть нам принести гарного святкового настрою. Розпочинаємо. По-перше, дуже рекомендую заглянути на канал Безлад Андрія Співака. Ми про нього ще детально не розповідали, але, я думаю, буде ще випуск. Зараз же рекомендую подивитись відео про новорічну рекламу України.
Спасибі за дарунок, Окіджус.
Моя улюблена Дарка Бунтарка зробила топ новорічних різдвяних подарунків від українських брендів. Ми самі робимо відео про українські майстерні і магазинчики, і я захоплююсь блогерами, які також просувають українське. Випуск, правда, дуже цікавий, дуже рекомендую. Щоб ви розуміли, навіть А С М Р святковий є. Наприклад, на каналі Лаванда А С М Р. Лаванда прикрасить вас як найкращу в світі новорічну ялинку. Шанувальники жанра, запрошую. Ну і, до речі, нагадую, що у нас є ціле окреме відео про ютуб-канали українські з А С М Р. Також пан Тайлер Андерсон з каналу Geek Journal вже, мені здається, понад місяць просто пуляє в нас святковим чи колосвятковим контентом.
Із зимових свят я витягую повний максимум, і все для того, аби дарувати вам почуття тепла і радості.
А, наприклад, на каналі вже є випуски про Шрек два. Минулого року, до речі, було відео про першу частину легендарного мульту. Можна також передивитись. Про фільм Гаррі Поттер та в'язень Азкабану. І це також не перший випуск на каналі про Гаррі Поттера. Добірка з десяти небанальних новорічних фільмів про еволюцію Віллі Вонки і святкові епізоди улюблених серіалів. І щось мені підказує, що поки ми знімали цей випуск і монтували, і випускали його на каналі Geek Journal, мабуть, вийшло ще щось цікавеньке і святкове. Зайдіть і перевірте. На каналі Велмуві, про який ми розповідали у цьому випуску, автор Вел вийшов трошечки за межі а, треш-оглядів і створив класну, дійсно, роботу про Кріса Коламбуса.
Людина, що створила класику Різдва.
Того самого, що подарував нам Гремлінів, тест на вік, місіс Даутфайр, тест на вік номер два, Ніч в музеї, ну і врешті-решт Сам удома і перші частини Гаррі Поттера. Дуже рекомендую.
А ми продовжуємо і відправляємось на канал «За кулісами Голлівуду». Тут ви можете подивитись випуск з моторошними теоріями про «Сам удома».
Вони насправді окультисти.
А Дана Охана, як завжди, знаєте, так фундаментально підійшла до того, що вона робить, і зробила велике класне відео про буквально все, що пов'язане з персонажем Віллі Вонка.
Вітаю.
сорок п'ять хвилин з історією хлопчика Рольда, про книгу «Чарлі та шоколадна фабрика» та про три фільми тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Тіма Бертона дві тисячі п'ятого року та «Свіжий Вонка» з Тімоті Шаламе. Ну і, в принципі, українські ютуб-канали, присвячені кіно, вже дуже активно продукують а, відповідний контент святковий. Я на якомусь каналі навіть бачила в спільноті е, такий адвент-календар з кінопорадами на кожен день грудня. Я знайду і лишу тут обов'язково м, візуал якийсь, щоб ви могли відправитись на цей канал. Ми обов'язково ще будемо робити про канали, присвячені кіно та серіалу, окремі випуски, і як мінімум три у нас вже є. А ось цей, а ось цей з трешоглядами і ще випуск про феномен Барбі. І там дійсно про багато каналів саме цього жанру. Ну і, до речі, в цьому ж випуску ми згадували канал Андрія Шараєвського. І згадаємо зараз знову, бо Андрій випустив дійсно захоплююче відео про те, як Гаррі Поттер став настільки успішною франшизою. Такий е, погляд на все те ж саме кіно і книги, але з іншого кута це дійсно цікаво дивитись. П'ять фактів про Санта-Клауса і вся правда про адвент-календарі.
Взнаємо, що воно таке і для чого, і яка з того всього користь. Поїхали!
І, до речі, якщо вже зайшла мова про адвент-календарі, український б'юті Ютуб настільки активно вже декілька місяців розпаковує адвент-календарі, що аж земля горить під ногами у цих дівчат. Наприклад, на каналі Beauty Macaron були розпаковані українські Hollyskin, нікс, Mermaid, містер Скрабер, Benefit, Rituals і адвент від Суму. Зесі Стефі розпакувала адвент від Sephora, навіть два, Makeup Revolution та Avon. Причому так класно розпаковувала, що мені аж в око ностальгія потрапила. І а, запахло лінійкою Today, Tomorrow, Always. Ще один тест на вік. Лана Б'юті показала класний новорічний набір Estee Lauder та адвенти Notino і Mark енд Spencer. Ліза Краснова розпаковувала адвент-календарі від The Body Shop, L'Occitane і Fenty Beauty. Це, до речі, той, що від Ріани. Іра Симчич розпакувала дуже цікавий адвент-календар від Rituals. Юля Гроза показала наповнення календаря від Sephora. До речі, якщо вона Sephora, ви мене пробачайте, бо я не б'юті-блогерка і там нічого ніколи не купляла. В цій Сефорі-Сефорі. Оксана Зазюк, до речі, вивалила за адвент Ів Сен Лоран одинадцять тисяч гривень. Свята людина, бо спойлер, наповнення там таке, що ніхто більше в світі не має за такі гроші купляти такі е, не дуже адвент-календарі.
Я не знаю, як це сприймати, якщо чесно. Ем... <laughs>
Далі ексклюзивний ексклюзив. Я відчуваю себе першопроходцем, тому що буду вам рекомендувати канал, що називається Operta Beauty, якщо я правильно читаю. Йому трохи більше за місяць, і на момент запису цього випуску тут три підписники і п'ять відео. І чотири з цих п'яти розпаковка адвентів: Look Fantastic, Cloud and Beauty, Cult Beauty та Rituals. Канал, що дійсно тільки розпочинає, робить свої перші кроки в YouTube. Мені контент сподобався, і ми з вами можемо його дійсно підтримати, тому що розпочинати важко. Operta Beauty рекомендую. Чи Оперта?
Всіх обіймаю, бувайте, пока-пока.
І, до речі, Reading Mary, про яку я вам розповідала в недавньому випуску про український буктюб, розпаковувала активно книжкові адвент-календарі на своєму каналі, і ці випуски я вам також рекомендую. І я, до речі, розпаковувала адвент-календар а, з таємною книгою. І переглядів у цього випуску так мало, що е, наплакали всі наші п'ять киць в свої маленькі отак лапки, сльозинки збирали, щоб ви розуміли. А, аж соромно. Угу. Тому, якщо що, ви можете це виправити, якщо чомусь якимось дивом не бачила, що у нас є цей випуск, він цікавий, подивіться. Насправді, цей випуск можна було б продовжувати до нескінченності, тому що дуже багато українських каналів цього року робили святковий, передріздвяний, передноворічний контент. Я загалом тільки цьогоріч, мені здається, познайомилась з жанром влог маси, якщо я правильно називаю його, і багато каналів робили ось ці різдвяні влоги. І прямо видно, що український Ютуб хотів нам з вами, вам принести ось цього святкового, безтурботливого настрою. А, і, очевидно, <laughs> не дивлячись на ці старання, багато людей жаліються абсолютно справедливо, що святкового настрою нема. І знаєте, що я, якщо чесно, вам не дуже сильно з цим допоможу, тому що і в мене його нема. Очевидно, що ми з вами не блаженні, щоб забути і забутися про те, що зараз відбувається в нашій країні. Плюс ми реально втомлені, очевидно, і фізично, і психічно. Свята, зима, нестача сонця, ці стани навіть в нормальні часи загострюють, що вже казати про зараз. Тому я пропоную не бігти від цих почуттів, прожити їх. Знаєте, якщо з приходом першого січня нічого не змінить цей новий рік, як іноді люди чекають, що от новий рік і все, все зараз зміниться в один момент, то ви сильно не сумуйте і пам'ятайте, будь ласка, що просто зараз ці великі зміни насправді роблять бійці і бійчині зе ес у, волонтери. Давайте за святами не забувати, що наш прямий обов'язок допомагати їм в цій справі.
Ну, якщо після всіх можливих донатів, які ви можете зробити на перемогу, у вас залишаться і сили, і можливості, і бажання підтримати наш контент, то ви можете це зробити. Я роблю паузу, щоб пригнула зі стола моя киця. Ви можете це зробити а, за посиланнями в описі до цього відео. Там буде посилання на монобаночку. Ну, іди до мене, іди, іди, іди сюди. Отак, яка ти гарна. Да, так буває. А, магія монтажу. Якщо після всіх цих донатів на перемогу у вас буде і бажання, і можливість підтримати нас, наш контент, подякувати за нього, то ви можете також це зробити. В описі до цього відео будуть посилання на монобаночку, і ви можете також стати спонсором цього каналу. Ми будемо вам за це дуже вдячні і вже вдячні тим, хто вже став нашими спонсорами. Там три рівні: котики, отакі котики, авокадики і дослідники. Котик, як я тепер можу кінець записати, якщо тут ти такий нечесаний, пухнатий? Шерсть мені підняла. Так, ну ви все бачите, да, що е, коти вимагають уваги. <laughs> Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші, ви бачили навіть частково п'ять киць. Авокадо, авокадик, авокадуся. Ми вас всі любимо. Наскільки десять виходить. Цілуємо. Бувайте! Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Щось там.